Сьогодні ми святкуємо славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Не вербну неділю, не пальмову неділю, а славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Ну, що виходить, вербна неділя, ніби верба прославляється, пальмова неділя, ніби пальма. А ми прославляємо Ісуса Христа, який в'їжджав на своєму ослику в Єрусалим. І ці події записані в Біблії, записані вони в всіх чотирьох Євангеліях. Ми будемо читати з Євангелія від Луки, двадцять дев'ятий, двадцять дев'ятий розділ, з першого вірша. Ой, з двадцять дев'ятого вірша, прошу, дев'ятнадцятий розділ, з двадцять дев'ятого вірша, прошу вибачення. дев'ятнадцятий розділ Євангелія від Луки з дев'ятнадцятого, з двадцять дев'ятого вірша. Коли ж він наблизився до Витфагії і Вифанії, до гори, яка зветься Оливною, послав двох учнів своїх, кажучи: йдіть у село, яке перед вами, як увійдете в нього, знайдете молодого осла, прив'язаного, на якому ще ніхто з людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть сюди. І коли хто запитає вас, навіщо відв'язуєте, скажіть, він потрібен Господу. Послані пішли і знайшли, як він сказав їм. Коли вони відв'язували молодого осла, господарі його запитали їх, навіщо ви відв'язуєте осла? Вони ж відповіли, він потрібен Господу. І вони привели його до Ісуса і, накинувши одежу свою на осла, посадили на нього Ісуса. Коли ж він їхав, вони стелили одежу свою по дорозі. А коли він наблизився до спуску з гори Оливної, то безліч учнів, радіючи, почали гучним голосом хвалити Бога за всі чудеса, які бачили, говорячи: благословений Цар, що гряде в ім'я Господнє, мир на небесах і слава на висоті. А деякі з фарисеїв з-поміж народу казали йому: Учителю, заборони учням твоїм. Він же сказав їм у відповідь: кажу вам, що коли вони замовкнуть, то каміння кричатиме. От така подія. Ну, ми бачимо, Христос перед тим, як в'їжджати в Єрусалим, послав своїх учнів, щоб вони знайшли ослика, і якраз на якому він має в'їжджати в Єрусалим. Якраз через цю подію здійснилося Писання.
Потім, коли він вже в'їжджав в Єрусалим, з'єдналося таких дві толпи. Одна толпа йшла з Ісусом Христом, друга толпа вийшла йому назустріч. І була велика маса людей. Там були ті, хто, ми читали з вами, учні Ісуса Христа були. Були просто любопитні люди, які хотіли подивитися на того, хто зцілив Лазаря. А були ті, хто шукав вбити Ісуса Христа і були незадоволені тим, що Він їде в Єрусалим. Це фарисеї. І от серед цієї цієї маси є якраз ось ця маса подібна до маси, зараз, яка в нас є на планеті. Всі люди діляться також на тих, хто не любить Ісуса Христа, хто бажає якось його відігнати, вбити, хто в своєму серці нехорошо ставиться до Ісуса Христа, хто не вірить в Нього. Є такі люди, які любопитні. Любопитні, хто думає, ну, не вірять, але не цікавляться, їм цікаво. А є християни, учні Ісуса Христа, які прославляють Його, вірять в Нього і бачать в Ньому когось великого. Тоді бачили учні когось великого, а ми бачимо Бога. Бога. І знаємо, що на Ісус, на ослику в'їжджав якраз Бог Єрусалим. На той час пророки мали таку звичку, коли людям говорили, говорили багато разів про Бога, щоб передавали Слово Боже, люди не чують, не, не хочуть виконувати. Тоді вони використовували такі драматичні дійства. І в дійствах показували те, про що говорили, про що Бог хоче сказати людям. Ну, це їм підказував, звичайно, сам Господь, Бог Отець, який намагався переконати людей. Так, наприклад, в книзі пророка Єремії, в тринадцятому розділі від першого по одинадцятий вірш записана історія про те, як Бог сказав Єремії: купи собі пояс і поноси його трошки на чреслах своїх. Потім каже, біжи пояс, покажи в щілину, в розщелину скали поклади його, а він там довгий час побуде, а пройшовши цей довгий час, тривалий, каже, біжи тепер забери пояс. Він забрав пояс, а він вже гнилий став, розлізся і нікуди не придатний. Він цим показує, каже, тепер народу про це покажи цей пояс. І розкажи, поки він був на чреслах твоїх, поки народ близький до Бога, то хорошо і міцний. А якщо він удаляється від Бога, то він буде гнилий, як цей пояс, нікому, нікому не годящий. Такий. Би хотів народ приблизити до себе цим дійством. Також було і інша подія в Біблії записана. Пророк Ахая, коли Наздогнав Єровоама, він взяв, скинув свій одяг перед ним, розірвав на дванадцять частин і віддав йому десять частин. І каже, Бог сказав, що десять колін Ізраїлів він віддасть тобі. Тож таке дійство було. І так, таке ж дійство здійснював сам Христос. Він в'їжджав на ослі в Єрусалим. На той час, коли цар в'їжджав на ослі в якесь місто, він в'їжджав як, як миролюбивий цар. Миролюбивий. Коли цар в'їжджав на коні, він в'їжджав на війну. Але коли в'їжджав на ослі, це проявляло його миролюб'я, його розположення. Так само Христос, в'їжджаючи на ослику, показав гарне розположення людей, Бога до людей. Гарне розположення. Він показав собі, якби, Месію. Ну, люди не пізнали, пророки про це писали, але люди на той час не пізнали в ньому Месії, але відчували, що хтось великий. Відчували учні, відчували, прославляли його, кричали «Осана», прославлений вигук. От. Христос, в'їжджаючи на ослі, заявив всім, що Він є цар. Цар іудейський, якого вони очікували, але не знали, що він прийде знизу, а не зверху. Вони очікували, що о, сильний, високий, крепкий, який завоює весь світ. А він смиренний, спокійний, кроткий і теж завоював серця людей в всьому світі. Бога такий був план. Ми бачимо, читаючи ці рядки, ми бачимо, що в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим був Богом скрупульозно спланований. Коли учні пішли за осликом, то все так, як треба. Там їм хазяїн спочатку не віддавав, але потім віддав, коли сказали, що він потрібен, потрібен Ісусові. Він віддав ослика. Все, все, все до грамулечки учні йшли за ним. Перед тим було зцілення Лазаря. Народ був готовий подивитися на того, хто зробив таке диво. І маса народу зібралася в Єрусалим, зустрічали його. Дехто зустрічав його крича, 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 криком «Осана», прославляючи Бога як того, хто зцілив Лазаря, хто зробив таке чудо велике. Мертву людину оживив. Також в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим був блискучим свідченням мужності.
Христос в'їжджав в Єрусалим так, нібито Він хотів бути в центрі уваги, як хтось великий. Хоча фарисеї вже запланували його вбити, він про це знав. Вже ціну навіть за нього оприділили. Він в'їжджає відкрито, він не ходить, раніше він тайно приходив, написано. А це він в'їжджає відкрито, перед всіма заявляє, що ось цар в'їжджає в Єрусалим. Фарисеї спостерігали, кусали губи і нічого не могли зробити, тому що величезна маса людей кричала «Осана». В'їзд Ісуса Христа в Єрусалим предзнаменував і свідчив про те, що Христос заявляє на весь світ, що Він здатний називатися, він, його треба називати царем юдейським. Він відкрито заявив, що це справді так. Він відкрито заявив свої претензії на месіанство, що він є той Месія, про якого пророки писали. Відкрито, всім, всім людям показав це. Але в толпі було багато тих, хто вже через п'ять днів кричав «Розіпни, розіпни». Далі ми читали з вами, що фарисеї забороняли учням кричати «Осана» і прославляти Ісуса Христа. Сам Христос почув, ну, вони зверталися до Нього і казали: «Учителю, заборони учням твоїм». Вони хотіли, щоб Христос розвернувся і казав: «Ша, не кричіть так». А Христос відповів: «Кажу вам, що коли вони замовча... замовкнуть, то навіть каміння кричатиме». Він Бог, Він може заставити любе каміння кричати. Любе. Для нього немає нічого неможливого. Але ми зараз бачимо, колись Віталій Тихонович, по мені згадував, в наших мікрофонах, в наших динаміках там використовуються кристали. Кристали – це каміння. І зараз ми чуємо, як каміння прославляє Спасителя і Господа. Може людини не бути, буде стояти просто динамік, із динаміка линути голос, використовуючи п'єзоефект, камінчики деформуються і виходить звук. Кристали деформуються. Каміння прославляє Господа.
Але якби учні замовкли, всі, то і те каміння, яке лежить на березі Дністра, воно б теж прославляло. Бог все може зробити. Він величезний, всемогутній, вездесущий. І немає нічого, що б ми з вами не придумали, він все одно це може зробити. Навіть він може зробити те, що ми придумати не можемо. В'їзд Ісуса Христа в Єрусалим був якби останнім призивом до народу. Дні, коли можна було прийняти, люди, радіючи, приймали Ісуса Христа. І тоді дні, в які можна прийняти Ісуса Христа, були полічені. Через п'ять днів його вже розіп'яли. Так і зараз, дорога душа, і твої дні теж полічені. Дні до спасіння, коли можна покаятися і спастися, полічені Богом. Ніхто не знає, може це останній день. І Бог каже, сьогодні день спасіння, твої дні полічені. Сьогодні якраз пора каятися. Покаятись – це сказати: Господи, пробач мені, що я до цього часу грішив. Очисть моє серце і хочу тебе прийняти в своє серце, щоб ти був хазяїном мого життя. Все. Людина тоді, Господь Духом поселяється в серці людини і починає її потихеньку міняти. І вона по-новому починає роздумувати, а Писання – це як молоко для того, щоб людина, яка народилася для Бога, виростала. Написано в Біблії, как новорожденные младенцы возлюбите чистое, словесное молоко, дабы от него возрасти вам во спасении. Сьогодні день спасіння. А ми, хто вже покаявся, християни, я, ця історія відома, колись її часто повторяли, про неї говорили, як після, перед, якраз на цей, в цей день, перед проповіддю в'їзд Христа, Ісуса Христа в Єрусалим, в одному з міст, де мав проповідувати Білі Грем, були розвішені плакати з його портретом. І біля дому молитви теж був такий плакат. І хтось взяв, підійшов до цього плаката і на його портреті намалював такі великі вуха пастою. І Білі Грем перед проповіддю так зняв той плакат, зайшов на кафедру, показав всім і каже: дивіться, я дуже хочу подякувати цьому художнику, який побачив в мені того осла, який привіз вам Ісуса Христа. Бог хоче, щоб ми справді були отакими Осликами, які везуть до Ісуса Христа, до людей Ісуса Христа і розказують, знайомлять людей з Ісусом Христом. Християни, щоб ми виконували цю функцію, знайомити людей з Ісусом Христом, привозити до них самого Спасителя. А йому буде хай, а йому хай буде слава і нашим життям, життям нашої церкви, життям наших родин, великому Спасителю і Богу, Отцю і Сину, Святому Духу. Амінь.